Всім привіт! Ви на каналі магазину Monya, і сьогодні ми б хотіли вам показати, які отримання у нас були у магазині. Отримали ми набори від Luca-s та Letistitch. Це серія композицій із фруктами. Зараз це виноградом, також є з черешнею, яблуками та лимонами. Вишиваються вони хрестом, також є трішки бекстічу для контурів і краси самої роботи. Наступний набір – це гірська річка. Вишивається він хрестиком у повну зашивку. Комплектування тут нитками анхор та на канві із розміткою. Тут ми хотіли показати, наскільки він пухкенький, немало ниток, тому буде велика картина. Також це у нас кльове місце, теж вишивається в повну зашивку хрестиком. Наступний набір – це іриси по картині Ван Гога. Такий набір ми вже оформляли, тільки у гобелені, це хрестик. Дуже красиво вийшло, було потрійне паспарту та пластикова широка рама. Якщо бажаєте оформити свої вишиті картини, будемо раді. Також ще одні іриси, тут неповна зашивка, вони дуже красиво получаються. Тут є хрестик, півхрест та бекстіч. Наступний набір – це будиночок у лісі. Його можна оформити у п'яльця, які йдуть в комплекті. У наборі тут вишивається хрест, півхрест та бекстіч.
Це сільський пейзаж. Тут вже йде комплектація ниточками Luca-s в порівнянні з попередніми наборами. Від Letistitch фея із оленятком. Маки, які можна теж оформити у рамка п'яльці, яке йде у наборі. Всі також відомі піони, які можна обрати комплектацію або 16 каунт, або рівномірка. Це у нас вже новинка від Luca-s, такі повітряні кулі, красиві, яскраві. Вишивається хрестик та бекстіч. Всім відомі магнолії. Дуже багато людей їх вишиває та оформлює. Також недавно було відео, як ми оформили їх. Новинка троянди. Красиві, дуже яскраві набори та розробки у Luca-s. Та такий морський пейзаж. Це теж новиночка. Вишивається ниточками Luca-s, хрестиком та бекстічем. Також прийшов до нас цей набірчик, який ми недавно оформляли. Получився він дуже красиво, тож вирішили замовити. Отримали також багато наборів та схем від Heritage, тож можна обрати, комплектувати ниточками DMC самому чи вже купити готовий набір. Це у нас все схеми.
Якщо ви захочете купити якийсь набір чи схему, можете звертатись до нас у месенджері, будемо раді допомогти. Як нас знайти, залишимо контакти у описі та силочки. Тут вже схеми закінчились та починаються набори, укомплектовані DMC та основному Ліндою 27-ю. Такі гарні тваринки. В Україні це новинки, бички, яскраві на палетці ниточки. Також входить туди голочка Джон Джеймс, собачка із їжачком, Зайчик із бджілочкою. Та наш улюблений хом'ячок, без якого ми не мали таких великих запасів. Якраз він сидить на шпульці від ниток із такою великою голкою. Та єнотик, який ходить уночі із ліхтариком. Також до нас приїхали схеми та набори цих відомих дівчат, які вишивають. Називаються вони Анабель та Елізабет. Багато хто їх вишивав, тож, якщо у вас є бажання придбати ці наборчики або схеми, звертайтеся. На цьому випуск наш підходить до кінця, тож будемо прощатися. Були раді вас бачити, чекаємо на коментарі. До наступних зустрічей!